Зв'язку Лілію Гриневич, це міністерка освіти і науки України у період з 16 по 19 роки. Пані Лілія, наші вітання, раді вас бачити та чути. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня, вітаю вас і усіх глядачів.
Надзвичайно скрутний момент в історії нашої держави, і, зокрема, не просто у сфері освіти. В Україні вже другий рік поспіль найбільше не вистачає вчителів англійської мови, інформатики та математики. Таку інформацію надало Міністерство освіти і науки України на запит The Page. Разом із тим, зазначають, що у школах не вистачає також вчителів української мови та літератури, фізкультури, історії та фізики.
Ну, а Верховній Раді пропонують, щоб вчителі отримували на руки ставку від 19 до 28 тисяч гривень. Про це повідомив голова комітету з питань освіти, науки і інновацій Сергій Бабак. Він зазначив, що зарплата вчителя складає 60-70% від середньої зарплати по країні. У той час, коли у європейських країнах цей показник становить 100-110%. Народний депутат наголосив, що зараз вперше є реальний шанс це змінити. Давайте почуємо.
Треба змінювати.
От і маємо: професія, де зарплата становить максимум 70% від середньої по країні, втрачає престиж. Люди перестають йти працювати в заклади освіти в будь-якому віці. Стоятиме на цьому, щоб розмір заробітної плати українського вчителя на руки на ставку в школі становив 19-28 тисяч гривень. Відповідну правку подав до держбюджету на 2026 рік.
Ну а у проєкті держбюджету 2026 на фінансування освітньої галузі урядовці закладають понад 265 мільярдів гривень. Його збільшують на 66,5 мільярдів порівняно із поточним 2025 роком. Відтак Кабмін планує підвищення середньої зарплати педагогів на 50% у два етапи. Із 1 січня 2026 року на 30%, з 1 вересня 2026 ще на 20%. Пані Лілія, ну от спочатку те, про що говорили, не вистачає вчителів певних предметів, і першим тут у списку йде англійська мова. Як я розумію, можливо, якщо ми говоримо про другий рік поспіль, йдеться про повномасштабне вторгнення, можна припустити, що це вчителі, які знають іноземну мову, яким було легше адаптуватися за кордоном, які ухвалили складне для себе рішення життя, можливо, за кордоном. Але що планує робити уряд? Підвищувати і значно підвищувати заробітну плату для вчителів. Чи стане це фактором обрати Україну на цьому роздоріжжі? Куди їхати, що робити? Як вважаєте ви?
Перш за все, це перезріле страшенно питання, тому що зараз ще такого ніколи не було, щоб зарплата вчителів середня була нижча на 40%, ніж зарплата середня по країні. Тобто соціальний статус вчителя страшенно впав, і вчительська професія цілком знецінена.
І тут є дуже серйозний виклик. Наприклад, не хочуть іти студенти на програми, щоб бути в майбутньому вчителями. А в нас вже сьогодні понад 40% вчителів – це люди 50+. Тобто має бути ротація кадрів. Вчителі англійської мови, інформатики, математики, а також фізики, хімії, біології. Тобто оці STEM, природничо-математичні предмети, все це насправді величезний кадровий голод для країни і йде відтік з професії. Ви праві, що під час повномасштабного вторгнення, звичайно, виїхали люди і в першу чергу працевлаштувалися там ті, хто знав іноземну мову, і серед них багато вчителів. Але і до повномасштабного вторгнення вже під час ковіду почав падати соціальний статус вчителя, тому що останнє вагоме підвищення зарплати вчителів було у 17-18 роках. Тому зараз є оці два треки, про які ви повідомили. Перший – це таке м'яке підвищення заробітної плати, плюс 30% і потім ще плюс 20%, тоді разом 50%, і воно закладено зараз в бюджет Кабміном, але воно таке, ну, надто м'яке, тому що якщо, наприклад, молодий вчитель зараз отримує на руки 8 тисяч, 8,5 тисяч гривень, то якщо це буде підвищення на 50%, то замість 8 він отримає 12 тисяч. Це кардинально не змінює ситуацію. Тому насправді дуже важливо, щоб оця правка голови комітету, про яку він говорить, а це насправді виконання закону про освіту, який вже давно по графіку впровадження закону мав би бути виконаний, оце може трохи змінити ситуацію. Тому що якщо справді буде так, що мінімальна ставка учителя, тобто молодого вчителя, буде становити 3 мінімальні заробітні плати, то це вже 25-26 тисяч гривень до оподаткування, а вже чистими на руки 19 тисяч гривень. Це вже для молодого вчителя хоч якісь кошти, щоб якось мати мотивацію піти в цю професію. Тому що в нас навіть заходять вчителі, які, знаєте, є талановиті, які хочуть працювати, але вони не можуть втриматися впродовж 5 років, поки в них буде якесь кар'єрне зростання. І вони йдуть або в приватну освіту, або займаються приватно тільки репетиторством, а школа втрачає людей, які мають таланти до цієї професії.
Пані Лілія, ще хочеться питання поставити з приводу певної справедливості, яку поки що не бачимо, можливо, вона в подальшому з'явиться. Мова йде про викладачів вишів. В нас в студії буквально сьогодні був Олексій Борченко, він так само викладає в одному з київських вишів, і коли ми буквально декілька тижнів тому з ним обговорювали цю ініціативу урядову підняття заробітних плат для вчителів, він нам просто так off records показав свою заробітну плату, яку йому прийшла на картку від київського виша. Ну там так само просто абсолютно жалюгідне становище, як по відношенню до викладачів шкіл, так і по відношенню до викладачів вишів. Але зараз ми не чуємо про підвищення у вищих навчальних закладах. Чому?
Справа в тому, що таке підвищення насправді можна робити тільки для усіх педагогічних і науково-педагогічних працівників, тому що їхні зарплати зв'язані тарифною сіткою. Я не хочу морочити голову нашим глядачам складними матеріями, але всі бюджетники оплачуються по тарифній сітці. І, звісно, вчитель школи в тарифній сітці нижче стоїть, ніж викладач університету.
Угу.
І тому або має бути просування тоді по тарифній сітці, і воно має бути пропорційне для всіх, або можна ставити акценти там, де в нас найбільші проблеми. Наприклад, в нас найбільші проблеми з відтоком молоді з професії, і в університетах так само.
Угу.
То, можливо, оцей відсоток, на який ми збільшуємо зарплату, в першу чергу зробити більшим для молодих вчителів, для молодих викладачів, щоб ми їх змогли втримати в цій професії. Тому що з університету
А відтік з цієї професії, пані Лілія, дуже перепрошую, куди люди тікають, я перепрошую? Вони йдуть просто в інші професії, наприклад, перепрофілюються, або вони взагалі виїжджають за кордон, там, не знаю, перепрофілюються, наприклад, і є вчителями або йдуть викладати виші європейські.
є можливість виїхати, і вони виїжджають, особливо ті, хто добре володіють іноземними мовами, тому що навіть для вчителя англійської мови, до речі, дуже багато українських вчителів викладають англійську мову, наприклад, у Польщі. Або молодий викладач з університету, який може викладати англійською, успішно працевлаштовується, має український диплом, який визнається, наприклад, кандидата наук чи доктора наук, і викладає в іншому університеті. Ті, хто не знають іноземних мов, перепрофільовуються на інші професії. І ви розумієте, що тут є вже загроза національній безпеці в ширшому контексті. Тому що нам потрібно розуміти, що молодь і діти, ми їх маємо віддати в надійні руки підготовлених людей. Не просто тих, хто можуть вважати себе аутсайдерами і йдуть на малу зарплату, а тих, хто будуть талановиті і зацікавлені в цій професії.
Тому те, що зараз нарешті є цей такий суспільний тиск, і нарешті в Верховній Раді вже розуміють, що далі зволікати не можна з підвищенням оплати праці педагогічних і науково-педагогічних працівників. До речі, наскільки я знаю, є також ініціатива, але це інша поправка, про те, що суголосно повинні зростати заробітні плати викладачів університетів, що є дійсно надзвичайно важливо.
Наостанок, пані Лілія, дуже коротко, от коли спілкуємося з педагогами, з освітянами, запитуємо, чи це професія, де можна заробити гроші, чи все ж таки це професія за покликом серця. Вони скромно говорять більше за покликом серця, тому що, ну, відверто кажучи, ті смс, які приходять щомісяця від Ощадбанку умовного, вони не радують око, на жаль. Ми зачитали інформацію, що в Європі 100-110% заробітна плата педагогів відносно середньої заробітної плати по державі. І це, звісно ж, також не рекорди по тих державах, але відносно нашої країни це велика різниця, на жаль, як ми зрозуміли, в 40%. Чи вірите ви, що колись таки буде ситуація, коли, ну, не найбільше у всій державі вчитель або викладач буде отримувати, будемо відвертими, напевно, що цього годі і бажати, але йому не буде соромно за ті кошти, які він заробляє?
В успішних країнах вчитель завжди належить до середнього класу, до нижчого прошарку середнього класу. Тому так чи інакше це професія за покликанням, тому що це такий великий суспільний внесок, коли ти працюєш з дітьми і вона має певні, знаєте, такі соціальні результати. Але це не означає, що вона повинна низько оплачуватися, тому що вчителю постійно потрібно професійно розвиватися, і він має викладатись наповну в своїй професії, а не думати, яким чином підробити гроші десь в інших ділянках для того, щоб вижити і нормально виглядати, тому що він приходить і на нього звернені десятки пар очей, так, для яких він може бути зразком або навпаки знеохоченням. Тому за вчителя потрібно боротися.
Пані Лілія, дякуємо дуже за ваші слова і за нашу дискусію сьогоднішню. Юлія Гриневич, міністерка освіти і науки України у 16-19 роках.